Ага. Отже, сьогодні хотілося б поговорити про такий сервіс, як Google Календар. Він нам з вами цікавий тим, щоб ми могли об'єднати і бачити діяльність один одного. І не тільки ми, я думаю, зробимо таку частину на сайті, ну, на сторінці інституту, щоб інші люди теж бачили, там адміністрація академії бачила, чим ми займаємось. Я маю на увазі не тільки курси, які у нас планові, да, йдуть, але і от додаткові речі, такі як от у нас відбуваються круглі столи, семінари, виходи, бо от кафедри, ми на цьому тижні ходили в понеділок там в пробацію, в п'ятницю у нас буде круглий стіл. І от це все кажу, що треба якось, щоб всі бачили, що у нас відбувається. Отже, у нас, як я вже й говорив, ми з вами, зараз, секунду, отак от. Ми з вами працюємо в Google календарі. Я створив і вже вам надав доступ до двох календарів. Перший – це такий чисто для ну, проби. Перший був, він стосується днів народжень. Він хоч і для проби, але все ж таки він нам корисний тим, щоб ми бачили, от бачите, жовтим кольором, у кого коли день народження, і ми будемо з вами розуміти і бачити, ну, я, до речі, не знаю, чи всіх правильно я вів чи ні, тому вас прошу, ну, там, контролювати цей процес, бо мені людина спеціально навчена принесла список людей, і я не знаю, наскільки він просто актуальний, чи дійсно ці люди зараз є, чи немає, чи, можливо, ну, хтось додався, хтось вже, можливо, звільнився, бо зараз от початок навчального року. От, тож мені дали, я зробив. Доступ до нього маєте ви і я. От. Перегляд подій, от всі наші працівники, які наші керівники мають доступ. Тобто ніхто інший сторонній до цього, крім мене і вас, до нього доступу не має. Що я пропоную? Ще я створив ще один. Ну, зрозуміло, є у мене от мій приватний календар, да, де у мене я записую свої події, які у мене мають відбуватись в моєму житті. Да, от, наприклад, там розклад я записую. І створив ще один календар. Я теж буквально перед початком зараз теж надав доступ вам, але доступ не просто вам надав, але так, щоб ви мали змогу вносити туди події. І давайте зараз з вами, от, наприклад, дивіться, у мене є такий захід. Ой, зараз я його знайду.
От у нас, як я вже говорив, у нас буде у п'ятницю проходити захід, да, освіта під час війни в Чернігівській області. І от у нас є от такий захід. І мені потрібно сказати, оповістити наших колег, ну вас, наприклад, да, або інших, що у нас буде. Отже, 13 вересня з 11 до 13:30 у нас буде цей захід. І я хочу його внести сюди. Отже, я шукаю. Да, до речі, мені подобається вигляд тиждень, бо тут можна місяць, рік. Моя вам порада виставляти тиждень дуже зручно. З понеділка по п'ятницю нормально його, ну, можна бачити. Отже, я дивлюсь, 11 година, початок, назва. Вставляю назву і час, змінюю, що він буде у мене до 13:30, і змінюю, в який календар. Я можу в свій календар за замовчуванням, але мені потрібно, щоб воно було в календарі у всіх у нас, як у керівників. І обираю нас. Я спеціально виділив його таким кольором, щоб відрізнялось від всього іншого. Все, натискаю «Зберегти», і якщо ви зараз зайдете, то ви побачите, що у вас цей захід мав з'явитись. Далі мені потрібно, от дивіться, от він у мене є. Да, от я можу його там повторювати, не повторювати, ну, але сам факт того, що я його додав. Далі. Він у мене відобразився, і у вас так само він відобразився. Мені потрібно завантажити сюди програму. От я хочу, щоб ми мали доступ до програми. Я вам ще поки не надав доступу, але зроблю, буде у нас папочка із інститутом. Да? І давайте я сюди зараз його. От у мене тут мої документи. І от у мене є цей документ, я його завантажу. Думає, і от він завантажився. І от, наприклад, якщо ми натиснемо, ну, я думаю, Google документами ви користуєтесь, бо я знаю, що документацію постійно у нас там по кількості людей, що заїхали, ми подаємо через Google документ. І от у мене він є. Ще він там грузиться, то, можливо, тому що у нас Zoom працює зараз. От він у нас завантажився, є. І мені потрібно, дивіться, я буду вносити правки сюди, і я можу ним поділитись. Наприклад, я не хочу, щоб люди інші редагували, але могли бачити. Я залишаю, лише користувачі з доступом можуть мати доступ, а я так копіювати, готово. І дивіться, що роблю. Повертаюсь в мій календар сюди, і додаю це посилання. Все. Зберегти. І тепер, якщо мені потрібно подивитись, от він, цей лінк на документ. От дивіться.
Опа, програма заходу на День академії. От у мене є. Далі, якщо мені потрібно його відредагувати, щось змінилось, там люди якісь додались або не можуть. Це воно зараз ще не провантажилося, я так розумію. От. Якісь зміни. Я вношу зміни, і у людей оперативно воно у всіх змінюється. Ну, я думаю, як Google Диском, ми там ще окремо з вами зустрінемось, поговоримо. Тож, що вам буде потрібно? Якщо ви плануєте проведення якогось заходу позапланового, тобто я не маю на увазі от там курси підвищення кваліфікації, да, або первинка, якщо якісь додаткові заходи, то ви заходите і тут відображаєте. Цим календарем я поділюсь, кажу, ми його розмістимо у нас на сайті, і буде відображатись наша додаткова, так би мовити, діяльність. Зрозуміли? Ви, коли створюєте, отут, тобто тут пишемо захід, можна просто назву, виставляємо дату, час, коли нам, і змінюємо, щоб це було не вашому приватному, да, а от до інституту. Тут за кольором кажу, ну, буде зрозуміло. У вас буде зазвичай ваш приватний от такий синенький, а наш буде от такий. І зберегти, хлоп, от він є. Можна видалити, в принципі, і відредагувати. Да? От натискаємо на ньому відредагувати, видалити, видалити. Досить цікаво, я вам скажу, що з мого досвіду це корисна річ. Потім, кажу, я передам його, ми можемо от ним поділитись, і на сайті буде відображатись наші заходи. Не всі загально, да? Тобто не ваш приватний календар, а виключно по календарю, який от ми будемо вести. Запитання, можливо, є?
Підскажіть, будь ласка, ви як коли кріпили документ, ну, з Google, де ви відміточку ставили прикріпити?
А от дивіться, в редагування, і отут от є просто опис подій. І я можу сюди будь-який текст написати.
Так, я зрозуміла.
Наприклад, от дивіться,
Мгм.
програма заходу. Тобто тут можна що завгодно, можна Zoom посилання ставити, можна, ну, будь-яку. Воно само зрозуміє, що це посилання, і його буде нормально, адекватно розуміти.
Я зрозуміла. Бо я думала, може якось прикріплюється ще в одному місці, чи можна взагалі вордовський документ прикріпити. Ну,
Можна і вордівський документ, от, можна прям вордівський, прям туди. Але я чого люблю Google Диск, тому що ми можемо його відредагувати, і потім файл не потрібно замінювати. Тобто лінк залишається той самий і все.
Так. Дякую.
Угу. І, до речі, коли ми прикріплюємо, наприклад, посилання Zoom, то воно отут, бачите, теж воно його, от, приклад. Я зробив от подію Zoom, і воно теж його бачить. Якщо натиснути, відкриється Zoom.
В принципі, як я і казав, коротенька зустріч саме про це, тому якщо є якісь ще запитання щодо цього, то слухаю.
Все зрозуміло.